Привіт усім! Після минулого відео було сотні коментарів і прохань зняти щось подібне, але тільки про наш чудовий університет. І сьогодні саме для вас я це зроблю. Поїхали! Щоб відкрити двері до нашого університету, ключ не потрібен, потрібні тільки знання. На вході в університет нас зустрічає стійка рецепції. Це люди, які завжди готові нам допомогти. Також стійка охорони, завжди хтось є присутній і захищає нас. Після пережитого шоку від нашої архітектури і від нашого прекрасного університету ми можемо сісти трішки повчитися, а також здати свій верхній одяг в гардероб. Гардероб є безкоштовним. Так, так, ви не послухались, він є безкоштовний. На жаль, організатори не погодились вимкнути музику, тому буду говорити голосно. Це є наша зала спортова. Тут ми граємо футбол, волейбол, баскетбол, теніс, маємо аеробіку. У нашому університеті є спортзал. Спортзал завжди є відкритий для наших студентів, кандидатів. Ми можемо позайматися спортом, побігати, попіднімати щось. Дуже прикольно. Зараз ми знаходимося в одному з моїх улюблених місць, це кафетерія. Тут студенти завжди можуть поснідати, пообідати, навіть інколи повечеряти. В нашій столовій, як ви бачите, є вся кухня світу. Кожного дня страви змінюються. Це є страви вегетаріанські, з м'ясом, з рибою, декілька видів супів, декілька видів салатів, декілька видів гарніру, суші, бутерброди, маленькі перекуси, десерти. Ось нарешті я вам зараз покажу свята святих наших університетів. Це є аули. Тут відбуваються більші виклади. Виклад – це є не свічення, це заняття, яке розраховано на більше людей. Студенти сидять тут, викладачі сидять напроти. Викладають вони на польських і на англійських мовах. Зараз ми знаходимося в серці нашого університету, це є бібліотека. Тут говорити треба на порядок тихіше, адже люди тут навчаються і здобувають нові знання. Ось ми вже в самій бібліотеці. Тут знаходяться комп'ютери, столи, диванчики, книги. Завжди книжку любу можна взяти з собою додому. Будьте обережні, книги дуже затягують. Щоб вирішити студентські справи, необхідно потрапити до деканату. А щоб потрапити до деканату, необхідно взяти електронний квиточок, з яким ви потрапите до деканату. Завжди усміхнений персонал допоможе вам у вирішенні будь-яких питань. Особисто я після гарно зданого екзамену любив насолодитись чашечкою кави саме тут, це в нашому барі. Він є на другому поверсі з прекрасним видом на Урсинув. Чай, матча, кава – все до вашого вибору. Частечка, бутерброди, канапки, круасани. Оператор попросив мене показати своє улюблене місце. Це є ланч-зона, вона знаходиться на третьому поверсі, диванчики, на яких ми можемо відпочивати і вчитися. На третьому поверсі знаходиться мовний відділ. Прямуємо до відділу ай ті. В відділі ай ті можна вирішити всі свої питання, пов'язані з лаптопами, з логуваннями, з ай ті-посиланнями тощо. Дякую, що переглянули це відео. В разі якихось питань коментуйте це відео, пишіть, дзвоніть. Це буде Вістула.